День захисників та захисниць України. День українського козацтва. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Та скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Ми з вами живемо у країні, яка називається Україна. Це наша батьківщина. 1 жовтня в Україні відзначають велике державне свято – День захисників і захисниць України. Воно збігається з Днем українського козацтва і великим церковним святом Покровою Пресвятої Богородиці. У нашій країні, як і в інших державах, є армія. Там служать солдати, льотчики, моряки, прикордонники. Їх називають захисниками і захисницями України. Армії є різні роди військ. Така армія є сильна. Наша армія захищає нас і на морі, і на суші, і в повітрі. Так давайте сьогодні поговоримо про наших захисників та захисниць, які захищають нашу країну від ворогів. День захисників і захисниць України 1 жовтня. Свято, яке має велике значення для українського народу. У цю дату ми вшановуємо військових і кожного українця, хто потом і кров'ю, на жаль, іноді і життям відстоюють і звільнюють нашу рідну землю. Захисники. А які вони? Сильні, сміливі, відважні, чесні, розумні, вільні, дружні, веселі, незалежні, патріотичні. Ось такі наші захисники.
Історія про тих, хто нас захищає, почалася ще з могутніх та великих козаків. Козак – це вільний воїн. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі. Про їх славетні бої та подвиги ходять легенди. Часи козацтва – це героїчне минуле України. І наші захисники дуже схожі на козаків, такі ж вільні, сміливі та незалежні. Роздивіться уважно, як виглядав козак і як виглядає наш український захисник. У козаків була шапка, плащ, який називається каптан, шаровари – це широкі штани, та чоботи. А наш сучасний український воїн має форму, яка називається камуфляжна. Форма спеціально розроблена для безпеки воїна, щоб захистити людину. Він носить каску, бронежилет та взуття називається берці. А які ж війська є в Україні? Сухопутні війська. У сухопутних військах служать піхотинці, артилеристи, танкисти, ракетники. Також в Україні є Державна прикордонна служба. Прикордонники охороняють кордон. У прикордонників є помічник – собака. Собака допомагає нашим військовим виявляти порушників, які порушують кордони нашої країни. Повітряні сили України. Військово-повітряні сили захищають Україну з повітря. Військово-морські сили. А військово-морські сили захищають нашу країну на воді. Ми з вами вже знаємо, що у кожної країни є свої державні символи. Давайте назвемо наші українські державні символи. Це прапор України, герб України. Малий державний герб називається Тризуб та урочиста пісня «Гімн України».
Сьогодні ми з вами говорили про захисників та захисниць України. А нагадайте, будь ласка, а якого числа свято захисників та захисниць України? 1 жовтня. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А я дякую тобі за увагу.